Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварин, як ми їм можемо допомогти. Про свійських тварин ми дбаємо, годуємо їх, купаємо, вигулюємо, водимо до ветлікаря. Також ми піклуємося про безпритульних тварин. Ми їх годуємо, наливаємо водичку. Також ми можемо допомагати тваринам, які знаходяться у притулках для тварин. Ми їм можемо привезти корм. Також ми з ними можемо погратися. Потім ми можемо при нагоді допомогти у прибиранні у їхніх вольєрах.
Хто що їсть, сьогодні граємо. Що полюбляють тваринки, визначаємо. Перед вами буде тваринка і три їжі картинки. Що вона любить, вибирайте, а що ні, їй не давайте. Песик, що їсти полюбляє, напевно, кожен з діток знає. Так, кісточку і корм собачий він з'їдає, а рибку геть не полюбляє. Котик нявчик зголоднів, що б котик зараз з'їв? Мишку й рибку любить котик, на зернятко кривить ротик. Хом'ячок що полюбляє? Впевнена, ти відгадаєш. І насіння, і зернятка заховає в щічки хатки, ну а кісточку залишить, цуценятко пригостити. Ану, спробуй відгадати, що папуга любить смакувати. Так, зернятка він всі полюбляє, тільки рибку залишає. Морська свинка зголодніла. Відгадай, що б вона з'їла?
Фрукти, ягоди, травичку має їсти вона звичку, кісточку не полюбляє, бо міцних зубів немає. А змія що їсти полюбляє? Хто скоріше відгадає? Мишей і жабів змія полюбляє, ну а фруктів не чіпає. Ну а равлика всі знають, що він любить, відгадають. Всі овочі, фрукти, кульбабки з'їдає, а м'ясо для песика він залишає. Всіх тварин нагодували, вони спати полягали. Так на подушці вмостились, щоб сни смачні наснились.
Молодці діти! Сьогодні ви дізналися, як ми можемо допомагати тваринам, піклуючись про них. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!